Сьогодні історичний та пам'ятний день. Адже 95 років тому, 3 лютого 1929 року, відбувся перший конгрес українських націоналістів, на якому була створена найлегендарніша у новітній історії українського визвольного руху формація ОУН – Організація українських націоналістів. Делегати одностайним голосуванням обрали головою ОУН полковника Євгена Коновальця, заступником став Микола Сціборський, секретарем Володимир Мартинець. Ідеологією ОУН є український націоналізм, думка, воля і дія нації, спрямовані на розбудову незалежної держави на своїй етнічній території. Мета ОУН – боротьба за українську самостійну соборну державу. Вітаю зі святом всіх українців! У вогні перетоплюється залізо у сталь, у боротьбі перетворюється народ у націю. Євген Коновалець. Ось такі у мене є книги, історичні, цікаві. Читаємо книги, вивчаємо історію. Ще у мене є одна цікава така книга, зараз я покажу вам. Ось така книга «Євген Коновалець та його доба». Отже, читаємо історичні книги, пам'ятаємо свою історію, історію України. Слава Україні!